Ціна акцій компанії зросла на 10% від її початкової ціни. Якою була початкова ціна у гривнях цієї акції, якщо її ціна тепер становить 990 гривень? Початкова ціна, початкову ціну ми не знаємо, але початкову ціну ми приймаємо за 100%. Зросла на 10%, була 100%, зросла на 10, отже, до 100% додаємо 10, стало 110%. Якою була початкова ціна у гривнях? Початкова ми не знаємо, позначаємо через Х. Зараз становить 990, тобто стало 990 гривень. Отже, в нас 100 відноситься до 110, як х відноситься до 990. Далі знаходимо невідомий середній член пропорції, а отже, на той, що у нас середній відомий, ми будемо ділити на 110. Два крайніх відомих ми перемножаємо. 100 помножити на 990. 990 і 110. Одразу нулики скоротили. 99 ділимо на 11 буде 9. І 9 множимо на 100 – 900. Варіант А.